Камеру оглянути, сказати свою думку. Це фасування у нас тара пластикова по 450 мл.
Продукція під торгівельною маркою теж є контрафактна.
Ці накладні у нас мають інтерес.
Пляшечка без нічого, але на неї вже нанесено дату виготовлення.
Поліцейські Прикарпаття під процесуальним керівництвом окружної прокуратури Івано-Франківська викрили 38-річного директора підприємства, який орендував ангар та спільно зі своїми знайомими організував виробництво контрафактної побутової хімії під виглядом відомих світових брендів. Свою продукцію зловмисники реалізовували в інтернеті, у магазинах на території області, а також користувалися послугами поштових сервісів та логістичних компаній. Було вилучено устаткування, комп'ютерну техніку, банківські картки, документацію, мобільні телефони, а також майже 7 тисяч ємностей з контрафактною продукцією та сировиною вартістю близько 1,5 мільйони гривень. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею 229 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх спільників фігурантів та каналів постачання сировини.